Вітаю вас, мої маленькі друзі! Світ музичний повсякчас звуками чарує нас. В ньому звуки найрізніші, голосніші і тихіші. Є високі, є низькі, оксамитові, різкі, є короткі, як краплинки, є такі, що довго линуть. Є у музиці вони будь-якої довжини. Керувати ними звик ритм, музичний чарівник. Ритм, малята, це упорядковане чергування звуків і пауз різної тривалості. Ритм записують за допомогою ритмічного малюнка. Ось і ми, подивіться, будь ласка, будемо сьогодні читати цей ритмічний малюнок. Звуки бувають довгі, коротші і зовсім коротенькі. Для того, щоб вивчити їх, ми з вами завітаємо до музичного зоопарку. Спочатку я називаю тваринок, а ви за мною повторюйте і проплескуйте. Кіт, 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 кіт. Білка, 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 кіт, білка, кіт, білка, кіт, білка, кіт, білка, черепаха, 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 кіт, черепаха, кіт, черепаха, кіт, черепаха, кіт, черепаха, кіт, білка, кіт, білка. Молодці, малята!